Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні друге травня. Сьогодні вівторок. З вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні я дещо по-іншому побудую нашу з вами зустріч. Я просто розповім вам про події в Верховній Раді, бо я тільки приїхав звідти, дуже насичений день, дуже багато цікавих моментів. І так само я прокоментую просто от по, по ленті, по полосі новин, прокоментую вам такі найцікавіші події і свою точку зору висловлю. Ну от пішов я буквально. Інститут війни світової міжнародної пояснив, чому Росія зараз дуже активно розповідає росіянам, агресор розповідає своїм подданим, підданим, чому так успішно вони там ці ракетні обстріли, вони їх прямо демонструють на всіх своїх божевільних каналах, і ці покидьки, ці Симоньян, Соловйов чи як їх, вони розповідають в істериці, як це все потужно. Перше, ви ж розумієте, що е, воєнна сила цих ударів нульова взагалі. Безумовно, це акт тероризму і те, що вони зробили з мирними українцями в Умані, в Дніпрі, в інших містах, в Запоріжжі, там все. Це трагедія, це акт тероризму, але в воєнному плані воно не має ніякого значення. Воно не нанесло ні по інфраструктурі, ні по станціях, нічого, ні по, ні по яких об'єктах. Тобто я з цього роблю висновок, що настільки боїться зараз вся ця бидлота російська е, контрнаступу українців, українських збройних сил, причому по всьому цьому периметру. Ну, може не весь там, я кажу, там Донецька, Донецька область і там, відповідно, Ростовська, це окрема розмова, але зрозуміло, що Крим, зрозуміло, що це Белгородська е, область, Брянська область, Курська область, які е, поруч з нами, вони сьогодні в паниці, розумієте, бо вони розуміють, що може війна і перейти на їх територію. Так от, щоб заспокоїти їх, ця гидота російська, Путін віддає накази своїх гидоті військовим, які віддають накази робити ці картинки, і вони цим заспокоюють своїх мешканців, розумієте, своїх недобитих, своїх покидьків. Дуже, до речі, знаковий момент. Міністр культури Москви, там Москва має своє уряд, він процитував нещодавно в прямому ефірі цитату з відомого віршу радянського поета, фронтовика Костянтина Сімонова «Убей его». Я там дослівно не, не згадую, хоча я за цей вірш пам'ятаю, але ідея тоді яка була? Радянська пропаганда агітувала наших, ну, збройні сили там, Радянського Союзу і мирне населення «вбий фашиста», розумієте, вбий будь-якою ціною. Так оці покидьки, ці нелюди зараз агітують своїх е, бидломасу, цю свою е, військових своїх там, е, вагнерівців і так далі, вбий українців. Ви розумієте, яку аналогію вони проводять? І саме тому дуже сьогодні вагомим було рішення Верховної Ради нарешті визнати рашизм.
як ідеологію офіційну, яка сьогодні панує в Росії і яка нічим не відрізняється від фашизму. Це рішення сьогодні прийнято, прийнято сьогодні в Україні. Сьогодні рашизм – це офіційний термін, який е, пояснює і кваліфікує оцей режим, фашистський режим Путіна, фашистський режим агресора. Це така подія, думаю, вам буде цікаво. Далі йду. Далі. Британська розвідка. У Росії нема достатньо боєприпасів для успішного наступу. Та ми й самі розуміємо, що вони вперлися, розумієте? В них сьогодні, я сьогодні розмовляв з хлопцями, які повернулися туди з передка, з Бахмута і все. Зрозуміло, як там важко нашим, але те, що роблять росіяни з того боку, воно ніяк не пояснюється взагалі нічим. Тобто вони просто... І коли, коли йдуть в атаку, йдуть масово, от чому такі величезні в них втрати там обчисляються сотнями, розумієте, з кожного дня там три, чотири, п'ять сотень. Тому що просто або вони обкурені, або вони е, в стані алкогольного сп'яніння, або і те, і інше, або ззаду гонять заградотряди, вони просто встають і вони просто атакують, не турбуючись про якийсь захист, не турбуючись про якусь тактику, і саме тому гинуть, гинуть і гинуть, гинуть. І косять вони, і косять своїх, але, розумієте, оцей психічну навалу вони весь час намагаються здійснити. Як завжди, як і Радянський Союз, в них завжди була одна гвинтівка на п'ять е, людей. Розумієте? І червоноармійцям казали, в бою ти отримай своє, в бою. І тому немає ніяких, розумієте, от рашизм, фашизм, все це, це одне і одне і те ж саме коріння. І, на жаль, сьогодні Україна стала на передньому фронті боротьби з цим рашизмом, фашизмом. Далі рухаємося. Що сьогодні цікаве? Спрос, попит на нові автомобілі в Україні зростає. Пояснюю, дійсно, на фоні зубожіння населення, на фоні того, що буквально декілька днів тому Світовий банк е, проаналізував і дав своє дослідження, що біля двадцяти п'яти відсотків українців сьогодні на межі бідності. Раніше ця цифра рік тому була набагато менше, тобто кількість дуже бідних українців зросла значно, до чверті населення, розумієте, яке тут проживає. І одночасно те, що збільшується попит на нерухомість в Києві, зрозуміло, в центрі, на автівки, на інші певні предмети, це просто пояснює те, що якась частина нашого оцього істеблішменту, вона дуже наближена до бюджетних потоків, вона там годується, вона має наддоходи, і вона в цій ситуації, вчора я прочитав, що якісь Ламборджині останньої марки за п'ятсот тисяч євро завезли в Україну. Розумієте?
Я не хочу далі коментувати, але коли вам розповідають байки, що корупція зупинена, що корупція переможена, що корупція там е, вже немає, не вірте цьому. Корупція контролюється. Контролюється, зрозуміло, від кого? Від влади. І на превеликий жаль, сьогодні ось, ось цей дисбаланс між населенням, між доходами найбіднішими і найбагатшими, який призводить обов'язково до якогось владного комітету, міністерства, якогось депутата від влади, голову комітету, директора, керівника крупної державної монополії компанії. Обов'язково ось там шукайте, ось там, розумієте, фонд держмайна, закупівля яєць для Міноборони і так далі. Там йде величезний фінансовий потік, потім він осідає, і потім купують якісь будинки по шістдесят мільйонів, по сімдесят там в центрі міста Києва, певні керівники фракції «Слуга народу», потім вони так само засвідчуються в інших скандалах. Це все дуже пов'язано. Що з цим робити? Ви знаєте, я сам поки не знаю, що робити. Знаю точно, що коли війна закінчиться, то повернеться сила, яка буде знати, що з цим робити. І буде дуже непроста ситуація. Так, рухаємося далі. Рухаємося далі. В Запоріжжі вибухи. Це так, Гео Лерос. Ну, не знаю, наскільки вам це цікаво. Гео Лерос оголосив, що він виграв суд <coughs> Верховної Ради, яка відсторонила його від засідання. Ну, цікавий такий момент, бо Гео Лерос, ну, точно не мій герой, але він такий хлопець такий гіперактивний і дуже він там не любить Єрмака. Я абсолютно, я, я не прихильник того любити чи не любити, точно знаю, що в залі Верховній Раді бажано от такі речі, ну, не показувати, бо все ж таки мене що турбує, що коли певні хлопці та дівчата несуть там маячню, розумієте, із себе клоунів роблять, то падає авторитет Верховної Ради всієї, в тому числі і мій. Я за свій особисто, за авторитет, за те, що мені соромно вже дітям казати своїм, ну, синам, які діти, вони вже зростають, де батько працює, і на вулиці я не дуже люблю там відповідати, бо можна і по пиці схопотати, розумієте? І це незважаючи на те, що я вважаю, що я роблю все можливе, щоб підіймати авторитет Верховної Ради, но я не можу змиритися з тим плінтусовим рівнем значної кількості депутатів, які, на превеликий жаль, делегували туди. Ну, ми, українці, давайте так, я не ви буду казати, а ми. Ми їх туди делегували. Вони зеркало наше суспільство. Думайте над, над цим постійно, розумієте? Бо прийде пора рано чи пізно обирати, щоб не стало так, цих покидьків і ідіотів замінити на інших. А це ж така національна хвороба, розумієте? Граблі, українські граблі. Ми це все знаємо і розуміємо.
Так, дуже цікавий момент. Нарешті, от те, що в мене було. Посол е, США, посол США в Китаї Ніколас Бернс заявив, що Вашингтон дуже е, хотів би, щоб Пекін примусив Росію завершити повномасштабну війну в Україні. Це дуже знаковий момент. Я далі не хочу нічого коментувати, бо це безумовно геополітика. Але я розумію, що те, що вчора на засіданні ООН, Ради безпеки ООН, Китай проголосував і за визнання Росії агресором, це дуже позитивний момент дипломатії, розумієте? Тобто Китай такі створені умови, щоб він же не був нейтральним, щоб він все максимально в рамках своєї доктрини все ж таки зробив, щоб росіяни е- припинили свою агресію. В якій точці, на якій лінії припиняти, це, безумовно, дуже і дуже потужне і величезне е- питання. Що сьогодні? Так, ви знаєте, що продовжено воєнний стан до дев'ятнадцятого серпня, ну тут сумнівів ніяких немає. Сьогодні була ціла низка таких, звернулися до світової спільноти і до міжнародних інституцій, щоб наклали санкції на Росатом. Це дуже важливо, враховуючи, що Росатом – це з одного боку агресор, який по суті, по суті сьогодні оперує на окупованій Запорізькій атомній станції, а з іншого боку він собі спокійно постачає своє обладнання, і уран, і оброблений, і збагачений уран, і ядерні блоки, і обладнання для атомних станцій для дуже великої кількості країн. Ну, погодьтеся, що це не дуже, так би мовити, розумно, і тому проголосували. Ще один такий момент в Верховній Раді. Сьогодні мали проголосувати закон, який визначав, як націоналізувати банки, пов'язані з російськими цими агентами впливу, ну, в першу чергу Фрідмана, не проголосували його, двісті дванадцять голосів. Слуги не дали голоси. І це не може не турбувати, розумієте, хай розбирається, але я розмовляв з Гетманцевим сьогодні, він його проводив, і він був збентежений. Данила, Данила, шукайте, що там, що в чому зрада? Зрада чи просто банальний підкуп? Ось про, про що мова. Отже, на сьогодні хочу сказати, що е, день був цікавий, день був важкий, продовжується ця війна. Я дуже відчу-, ну, відчуваю, що дуже важливо сьогодні, щоб наш народ, наше населення, наші громадяни, вірніше, не населення, а громадяни, ні в якому разі не впали в якийсь розпач, ні в якому разі, щоб в депресняк це не потрапили, бо це дуже і дуже важливо, в тому числі і для наших військових, бо, розумієте, і їм там дуже і дуже непросто, І в фізичному, і в психологічному плані. На превеликий жаль, ви розумієте, як це важко, і що вони там відчувають, і як, як важливо, щоб і в них не було і не настало цієї психологічної втоми. Я на цьому заканчую, закінчу такий свій аналіз. Якщо будуть питання, пишіть. За тарифами спостерігаємо. Завтра буде засідання комітету, де будемо допитувати ен ка ер ка пе та Міненерго, що вони збираються робити з цими тарифами. Ну, це окрема, окрема дуже велика проблема. Дякую за увагу. З вами був Олексій Кучеренко. Гарного всім вечора.